Як перестати брати на себе проблеми інших людей? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт, і в цьому відео ми поговоримо з вами про межі відповідальності, де закінчується моя відповідальність і починається відповідальність іншої людини. І чому саме це питання створює інколи в житті дуже багато проблем, які ви інколи не можете вирішити саме тому, що у вас порушені межі відповідальності. Це дуже важливо знати, розуміти і діяти так, як для психологічного здоров'я, так і для відчуття своєї самоцінності, впевненості в собі. І ця тема впливає практично на всі сфери нашого життя. Отже, давайте будемо розбиратися, де закінчується моя відповідальність і починається відповідальність іншої людини. Моя відповідальність – це мої емоції, почуття, рішення, дії і мої думки. І все, що я думаю, відчуваю, на що я реагую, всі мої реакції – це лише моя відповідальність, незалежно від тих ситуацій, які відбуваються навколо. Навіть якщо навколо мене поводяться якось люди, а я на це реагую негативно, моя реакція – це цілком і повністю моя відповідальність. Тому що саме я вибираю комунікувати з цими людьми, контактувати з цими людьми, вибудовувати з ними відносини. Відповідальність іншої людини – це так само її емоції, її рішення, її дії, її вчинки. І всі проблеми, які залежать від її рішень, її думок, її емоцій, так само друга людина несе за це відповідальність. І ми маємо розуміти цей аспект і чітко розрізняти, де закінчується ваша відповідальність, а де починається відповідальність іншої людини. Це не про егоїзм, це не про якісь надмірність, це про здорове відношення взагалі до людей і до ситуації. Давайте будемо розбирати це на прикладах. Наприклад, ви маєте товариша, який постійно витрачає свої гроші на різні потреби і приходить до вас для того, щоб ви позичили. Ви не можете йому відмовити і почуваєтесь винними, ви даєте гроші, але потім починаєте злитися, якщо він вчасно не повертає ці гроші. Тут дуже чітко видно перекос відповідальності, де порушуються межі цієї відповідальності. Дивіться, те, що ваш товариш не може контролювати свої доходи, не може контролювати свої фінанси, це його відповідальність. Але те, що ви йому позичаєте гроші, це вже ваша відповідальність. І вам потрібно вирішити, де закінчується ваша відповідальність. Чи хочете ви потім жити очікуваннями для того, щоб чекати від іншої людини, що вона поверне вам борг. Тому розділіть чітко, що те, що ваш друг не вміє керувати своїми фінансами, не вміє ними розпоряджатися, це не ваша відповідальність, це цілком і повністю його відповідальність. Ви можете навчитися в таких випадках відповідати дуже коректно і правильно.
Звичайно, я би з радістю тобі допоміг, але це твоя відповідальність. Звичайно, я підтримую тебе в твоєму питанні, і мені шкода, що так сталося, але це твоя відповідальність. Або ж, якщо це близька для вас людина і ви хочете допомогти, тоді ви обговорюєте чіткі моменти, чіткі терміни повернення вам грошей. І якщо це повторюється знову, знову і знову, ви просто робите висновки і знову ж таки відділяєте ці межі відповідальності. Це цілком і повністю ваша відповідальність. Якщо, наприклад, ваша мама, ваш тато, ваш чоловік, ваша дружина, хтось із ваших дуже близьких людей знаходиться у вашому просторі і, наприклад, приходить з поганим настроєм, або якось реагує на ваші слова образою, ви маєте зрозуміти, що настрій іншої людини, емоції іншої людини, навіть ваших рідних і близьких – це цілком і повністю їхня відповідальність. Можливо, вони себе так почувають по якійсь причині, можливо, дійсно хтось із них має на роботі проблеми. Однак ви не повинні брати на себе емоції і тим більше почуватися винними, що хтось із ваших рідних і близьких якось почувається не так. Що ви можете зробити в цей момент, щоб це було екологічно? Ви можете підтримати близьку людину, ви можете запропонувати свою допомогу. Ви можете сказати, що ви поруч, однак ви ніяк не можете брати, вирішувати проблему іншої людини, брати це на свій рахунок і бігти замість людини вирішувати проблему на роботі, можливо, зі своїми емоціями, зі своїми відчуттями. Ви маєте зрозуміти, що це відповідальність ваших рідних і близьких. І ось тут в цьому питанні дуже часто стаються проблеми. Чому? Тому що нам хочеться допомогти, по-перше, нашим рідним і близьким, а по-друге, виникає почуття провини. Може виникати почуття провини, що ось інша людина десь в моєму просторі почувається якось негативно. Ви маєте зрозуміти, що це задача іншої людини вирішити питання зі своїм внутрішнім станом і не почуватися через це винним. Однак, якщо ви піймали себе на почутті провини, ви маєте зрозуміти, що почуття провини – це вже ваше відчуття і ваша відповідальність з ним впоратися і справитися. Чому ви почуваєтесь винними перед іншими людьми? Подумайте над цим. Так само межі відповідальності дуже часто порушуються в таких питаннях, як співробітники, підлеглі і керівництво, наприклад, або в бізнесі, коли є власник бізнесу, коли є людина підлегла. І отут ми можемо дуже часто спостерігати перекос межі відповідальності, давайте деякі із них розберемо. Наприклад, є керівник на роботі або власник бізнесу і є підлеглий, який виконує свою роботу. І керівник дуже часто бере на себе відповідальність за пророблену роботу іншої людини, намагається якось це виправити або навіть зробити замість нього. Що відбувається в такому випадку? Ви, як керівник, берете на себе відповідальність за свого підлеглого. Але насправді, за що ви відповідальні? Ви відповідальні за те, що взяли таку людину на роботу. І якщо вона не справляється зі своїми обов'язками, якщо в неї щось не виходить, можливо, ця робота не для нього, ви як керівник маєте прийняти рішення для того, щоб на цій посаді була людина, яка відповідає заявленим критеріям. Це ваша відповідальність. Але робота цього працівника – це цілком і повністю його відповідальність. І те, що він, можливо, запізнюється, можливо, не справляється, можливо, робить помилки, це цілком і повністю його відповідальність. І ви не можете взяти на себе його відповідальність. Можливо, такі ситуації у вас виникають на роботі з колегами, коли, наприклад, ваш колега по роботі не справляється зі своєю роботою, і ви намагаєтесь його рятувати в цьому питанні, тому що думаєте, переживаєте, що його можуть звільнити, що він не знайде роботу, що він не прокормить свою сім'ю. І таким чином ви теж переходите цю межу відповідальності, тому що ви раз за разом жертвуєте своїм часом, своїми зусиллями для того, щоб допомогти людині, якій, можливо, цього не потрібно, яка, можливо, не на своєму місці, яка, можливо, просто уникає своєї відповідальності і не бере своєї відповідальності. Вам потрібно чітко розділити цю межу і зрозуміти, що так, звичайно, якщо це якась одноразова акція, одноразова потреба, і вам потрібно допомогти цій людині, ви можете це зробити. Але якщо це повторюється постійно, ви від цього відчуваєте так само якісь негативні емоції, ви дратуєтесь від цього. Це може бути якраз показником, що ви берете на себе чужу відповідальність за іншої людини, а ваша внутрішня система просто сигналізує вам, що ви щось робите не так, що вам потрібно якраз ці межі розділити. Давайте з вами ще поговоримо про межі відповідальності між батьками і дітьми. Якщо, наприклад, ваша дитина не виконує домашнє завдання або не виконала домашнє завдання, це залежить від віку, тому що до певного віку, коли дитина ще не вміє нести відповідальність, ваша задача – це проконтролювати, можливо, допомогти дитині зібрати рюкзак до школи, одним словом, допомогти їй зробити все так, щоб вона була готова до уроків. Цим самим ви будете вчити дитину нести свою відповідальність. Однак ви ні в якому разі не повинні замість дитини робити її домашнє завдання. Таким чином ви будете брати відповідальність на себе і вчити дитину перекладати свою відповідальність на когось. Якщо ваша дитина вже більш дорослого віку, якщо вона вже перейшла підлітковий вік і вона знає, що таке відповідальність, ви, звісно, можете нагадати, ви можете ще раз її навчити, однак це її відповідальність зробити домашнє завдання і підготуватися до наступного навчального дня. Як ви бачите, оці от межі відповідальності, вони можуть порушуватися в різних сферах життя. Вони можуть порушуватися у відносинах з нашими рідними, близькими, друзями. До речі, про друзів. Якщо ви бачите, що ваш друг постійно запізнюється на зустріч, якщо ви бачите, що ви постійно чекаєте когось надмірно, якщо ви бачите, наприклад, що ваш друг постійно зливає для вас якийсь негатив, а ви це слухаєте, то це теж іде порушення меж відповідальності. І якщо у вас з цього приводу виникають якісь неприємні відчуття чи емоції, вам важливо в цій сфері розібратися. Так? Тобто, де ви берете, наприклад, на себе відповідальність вашого друга, де ви, наприклад, можливо, не хочете чути якийсь негатив в свою адресу, але продовжуєте це робити, бо вам незручно сказати «ні». Тому в цьому питанні так само розберіться. І як я вже вам сказала, що оці от межі відповідальності, вони можуть відбуватися у всіх сферах нашого життя. На що це впливає? Давайте розберемося. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що в першу чергу це впливає на ваш внутрішній стан. Коли порушуються межі відповідальності, всередині виникають якісь неприємні відчуття. Причому ці відчуття виникають як в одну сторону, так і в іншу. Тобто, коли ви перекладаєте свою відповідальність на когось, ви можете це робити абсолютно несвідомо, ви так само залишаєтесь незадоволені. Чому? Бо ви не прийняли своє рішення, те, яке хотіли, ви не озвучили своє рішення, те, яке хотіли, ви, можливо, дозволили іншій людині прийняти це рішення за вас. І всередині ви можете відчувати незадоволення, якісь невиправдались очікування, у вас можуть виникати образи по відношенню до іншої людини. І якщо ви так поступаєте, якщо ви так робите, вам обов'язково потрібно навчитися брати на себе відповідальність і робити конкретні дії, конкретні свої рішення, озвучувати їх. Це формування нової навички. Якщо ви берете на себе відповідальність іншої людини, ви так само відчуваєте незадоволення, у вас так само можуть виникати якась образа, злість, незадоволення по відношенню до іншої людини, за яку ви берете відповідальність. Однак ви маєте зрозуміти в даному випадку, що ви не повинні брати на себе чужу відповідальність і почати це потрошку розділяти. Я вам пропоную в таких випадках, коли ви бачите такі перекоси, завжди себе запитувати: це моя відповідальність? От коли я зараз беру відповідальність за цю людину, або я перекладаю відповідальність, це моя відповідальність, і чесно давати собі відповідь. І якщо це ваша відповідальність, робити свої дії. Якщо це відповідальність іншої людини, віддавати їй цю відповідальність, сказати: вибач, я не можу цього зробити, вибач, але це твоя відповідальність. Так? Я тебе підтримую, я готовий тебе підтримати, але це твоя відповідальність вирішити, наприклад, це питання. Навіть якщо це стосується ваших рідних і близьких, навіть якщо це стосується їхніх емоцій, ви можете навчитися розділяти цю відповідальність. Тому що це в першу чергу впливає на внутрішній стан. Якщо це впливає на ваш внутрішній стан, ви можете відчувати різні такі пригнічені моменти, можуть бути якісь емоційні качелі, можуть бути емоційні перепади, може бути незадоволення собою, життям, нерозуміння, як вирішити ці питання. Так само, коли порушуються межі відповідальності, це дуже часто створює конфлікти. Конфлікти на роботі, конфлікти вдома з різними і близькими, конфлікти з друзями. Тому що навіть якщо ви людина терпляча і ви, можливо, терпите до певного моменту, рано чи пізно у вас іде переповнення ваших емоцій і йде якийсь певний конфлікт. Коли відбувається конфлікт, це завжди неприємно, це завжди втрата вашої енергії. Відповідно, якщо ви будете вибудовувати межі своєї відповідальності, вам буде простіше, набагато простіше уникати різного роду конфліктів, не влазити в конфлікти і, відповідно, теж зберегти свій внутрішній і емоційний стан. Крім того, порушення меж відповідальності створює дуже багато додаткових проблем фізичного характеру, тому що у вас можуть виникнути проблеми на роботі, у вас можуть виникнути проблеми, знову ж таки, з вашими підлеглими, які, можливо, недостатньо добре виконують свою роботу. І ви будете нести якісь, можливо, матеріальні або моральні втрати. Тому подумайте над цим дуже добре. Як ви бачите, межі відповідальності – це не просто якийсь момент, який, ну, знаєте, якийсь неважливий момент. Це момент, який впливає як фізично на ваше життя, так і на ваш внутрішній емоційний стан. І якщо ви навчитеся правильно розділяти межі відповідальності, ви зможете запобігти багатьом проблемам. Якщо ви хочете більш глибше розібратися в цьому питанні, ви можете написати мені і прийти до мене на консультацію. Я допоможу вам розібратися саме у вашій ситуації і дам вам дієві рекомендації. А зараз я вам бажаю миру і добра. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мою сторінку і чекайте нових випусків. Всього доброго!